З початку окупації Криму на півострові зникло безвісти вісімнадцять кримських татар. Таку цифру назвав перший голова меджлісу кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Він зазначив, у деяких випадках викраденням людей займається так звана самооборона Криму.
Это сброд из криминалитета, отставных бывших работников эс бэ у, ка гэ бэ, гэ эр у, так называемых казаков. Эти люди делают черную работу по заказу.
Тим часом викрадення продовжується. двадцять дев'ятого вересня зник Едем Асанов. Його знайшли мертвим в покинутому санаторії Євпаторії. Цей жахливий факт став одним з багатьох, які ризикують бути нерозкритими, адже злочини проти кримських татар замовчуються.
Ни одно, э, похищение, ни одно убийство пока не расследовано, и никто не привлечен к уголовной ответственности.
Крім того, наразі є реальна небезпека повторення трагедії радянських часів – депортації кримсько-татарського народу. Теперішню окупацію Криму Мустафа Джемілєв порівняв з радянськими репресіями, коли для кримських татар створюють нелюдські умови, за яких неможливо жити.